Ой, продовжує свій тероор Москва і зараз, тому намагається створити справжню гуманітарну кризу цієї зими. І це не тільки наше спостереження, про це застерігають енергетики. Цього року Росія хоче залишити українців не тільки без світла, але ще й без опалення.
Ну і крім того, якщо ворог на початку війни намагався знищити енергетичну інфраструктуру масштабними ракетними ударами, то тепер Кремль зосередився на атакуванні розподільчих підстанцій "Укренерго", щоб ми ще й замерзли з вами і були до того ж без світла. Тому в деяких регіонах світло є завжди, а в інших областях вводять екстрені відключення.
Угу. Ну, от чому так відбувається? Наприклад, в мене батьки в Умані, у них світло не так сильно відключають, але опалення немає.
Угу.
Тобто в них або світло є, опалення немає, або є опалення, світла немає.
Так.
Чому зараз це відбувається? Як саме Росія намагається знищити нашу енергосистему? Як, власне, кожен із нас може підготуватися до зими попри ворожі удари? Про все це далі в нашому сюжеті.
Понад місяць ми живемо за графіками відключень світла. 150 ракет і більше 2000 дронів росіяни запустили по нашій енергетиці лише за жовтень та початок листопада. Зараз у ворога ще одна мета – розділити єдину енергетичну систему України. Вона працює як єдиний механізм. Електростанції підстраховують одна одну і передають струм туди, де його бракує. Росія прагне зруйнувати ці зв'язки. Паралельно б'є по точках, які з'єднують лівобережжя з правобережжям. А саме на західній частині України працюють три основні атомні електростанції. Вони забезпечують більшу частину країни електрикою.
Дуже важко передати таке відстань велика. І мережі, електромережі, магістральні і розподільні, вони не розраховані на таке навантаження, розумієте? Тому от такі жорсткі. А Київ, до речі, теж до лівобережжя з точки зору енергосистеми української відноситься до лівобережжя, тому у нас такі жорсткі обмеження. В Харкові до цього часу є промислові підприємства, Дніпро, наприклад, Запоріжжя, тобто шкоди економіці теж.
У тому числі для Кремля це ще один метод психологічного тиску. Тож б'ють вони не тільки по світлу, а ще й по теплоелектроцентралях. Тож пережити простіше цю зиму допоможуть міні-ТЕЦ. У столиці до кінця року мають запустити 6 таких об'єктів. Щоби забезпечити міста теплом і електрикою, в Україні використовують мобільні енергетичні рішення – газотурбінні та газопоршневі установки.
Експерти радять дбати про своє житло разом з сусідами, щоб легше пережити цю зиму. Для роботи ліфта, освітлення у коридорах та опалення люди встановлюють інвертори. Наприклад, у цій столичній багатоповерхівці 11 батарей по 5 кВт.
Аналізували ситуацію з розряджанням цих батарей. Світла не було 4 години, ми впали по заряду до 46%. І потім, коли відновили живлення, протягом 2 годин вже акумуляторні стійки були повністю заряджені.
5 тисяч гривень ОСББ зібрало з кожної квартири на цю систему. Зараз ціни на обладнання та роботи зросли. Обійдеться в середньому 9-11 тисяч гривень. Сума залежить від того, скільки людей живе в будинку і яку частину витрат місто може покрити.